Російські окупанти мали намір прорватися через село до столиці, використовуючи маршрут Гостомель, Буча, Ірпінь. двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України повністю витіснили російські війська із Мощуна. І нині в Мощуні перебуває кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. І можемо зараз поспілкуватися наживо. Юлю, привіт. Я знаю, що село зазнало значних руйнувань, фактично усі будівлі були пошкоджені або повністю е, знищені. Тож розкажи, як зараз живе Мощун і, можливо, пригадай більше про власне бої за нього. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Дійсно, ми говоримо зараз із селища Мощун. Мальовниче село на околиці столиці, яке мало всі шанси стати воротами Києва для, в Київ для росіян, але стало місцем їхньої масової загибелі. Масштаби цієї битви, яка відбулася тут у березні двадцять другого року, можна тільки зрозуміти з плином часу, тому що дійсно тако, такої кількості росіян, які штурмували цей населений пункт, ну, можна, на той момент навіть не можна було його уявити. Це було одразу три дивізії і дві бригади найелітніших російських військ, які сюди спочатку десантувалися на Гостомельському аеродромі, який тут неподалік всього у шість кілометрах, шести кілометрах від села Мощун. І потім російські колони техніки почали, почали сунути на це невеличке село суходолом. Протягом трьох тижнів тут відбувалися масштабні бої за все правобережжя столиці. І проти цієї навали росіян стояв всього один батальйон сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців, другий механізований батальйон, у якого в підмозі були сто двадцять восьма бригада, їхня артилерія, і підрозділи С С О, ГУР, бійці ОУНу і ті добровольці, які не були оформлені ще під час початку повномасштабного, але мали зброю, це оперативний резерв, хлопці-атошники, які також намагалися стримати росіян. Дійсно, битву за Мощун можна хіба зараз порівняти з тим, що відбулося, наприклад, у Вугледарі у двадцять третьому році. Настільки сильні обстріли тут були, настільки тут багато працювала і авіація російська, і артилерія, і піхота, і десант штурмував ці, це невеличке село, де, яке, нагадаю, утримував всього один батальйон сімдесят другої бригади. На момент звільнення вже Київщини і села Мощун було зрозуміло, що у цьому невеличкому селі на тисячу будинків з дачним кооперативом було зруйновано вісімдесят відсотків. Зруйновано або частково пошкоджено, тобто майже жодного вцілілого будинку. Ми навідуємося, що майже щороку це село, бачимо, як воно змінюється. На цих кадрах ви можете побачити, як воно виглядало одразу після звільнення в перший рік двадцять другого року, а вже зараз будинки не всі відновлені. Дійсно, ще протягом шляху, коли їдеш по Мощуну, бачиш багато спалених, зруйнованих будинків. Так з'явився свіжий асфальт, так з'явилися тротуари, але багато місцевого люду, які вже повернулися у Мощун, продовжують жити у модульних будиночках. І зараз перед зі мною <clears throat> староста села Вадим Жардецький, який тут теж був і під час повномасштабного вторгнення, і відтоді займається допомогою у відбудові села. Ми розуміємо, що увесь цей час протягом трьох років, вітаю вас, Вадиме, тут відбудовували і всі, і волонтери, і громадські організації, і меценати, і держава.
Вітаю вас. Так.
То, але чому досі ми бачимо тут не всі відновлені будинки? В чому є проблема? І як держава сприяє тому, щоб люди отримали нове житло?
Держава допомагає постановою Кабінету міністрів шістсот начислено за кожний квадратний метр. Мешканці нашого села сімдесят сім родин отримали вже сертифікати. Місто відбудови, вони отримали сертифікати для купівлі житла собі, вони вже придбали житло. Чотири будинки побудував за свій рахунок Делой Хансен. Також чотири будинки побудували волонтери, навіть з інших держав, скажімо так. А програма відбудови далі продовжується, продовжується документально, начисляються кошти і люди чекають надходження, бо вже в кожній родині вже є кількість коштів, яка вона отримає для відбудови.
Ну,